Яка марка авто має логотип в виді ромба?
Ромб. Рено.
Рено.
Який британський автомобіль став культовим завдяки містеру Біну?
Не знаю.
Міні, вот это Купер.
Міні Купер.
Яка компанія першою випустила серійний електричний автомобіль?
Тесла.
Не знаю. GM випустив. General Motors.
В якому місті проходить легендарне змагання 24 години Ле-Мана?
В Лимані. Та не знаю.
Там, де їздять 24 години. Молодець, в Ле-Мані. Яка українська компанія випускала Део Ланос?
Запорізький автомобільний завод.
А яка марка авто має емблему у вигляді тризуба? Молодець. Яка марка першою почала масово випускати турбовані авто?
СААБ.
Молодець. Ця пляшечка ваша.
Дякую.
Я вас вітаю, але ще не все. Знижечка на страховку. Polis UA 17%.
Дякую.
Гарного дня вам. Дякую.
Навзаєм.